Поліцейські контролюють заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, яка діє на Донеччині у період воєнного стану.
З початку року вже вилучено понад 360 тонн алкогольних напоїв. Порушників законодавства правоохоронці Донеччини виявляють спільно з працівниками патрульної поліції та зведених загонів. На території Донеччини у період воєнного стану діє заборона на ввезення та реалізацію спиртної продукції. Обмеження встановлені наказом командувача ОСУВ «Хортиця» та рішенням начальника Донецької облдержадміністрації.
З метою виявлення правопорушників антиалкогольного законодавства поліцейські проводять перевірки транспортних засобів на блокпостах, здійснюють рейди по закладах торгівлі, служби доставки вантажів, викривають порушників оперативним шляхом.
Найбільше алкоголю вилучають на блокпостах. Правоохоронці ретельно перевіряють автотранспорт з метою виявлення порушників, які під час війни наживаються на нелегальній торговлі. З початку року на блокпостах області нарядами поліції задокументовано 617 фактів ввезення алкогольної продукції, вилучено понад 130 тонн алкогольних напоїв.
Так, нещодавно працівниками поліції було зафіксовано випадок на блокпосту біля Покровська.
Співробітники поліції зупинили для перевірки транспортний засіб ГАЗ. Під час огляду в обшивці кузова були виявлені алкогольні напої, які 26-річний водій намагався нелегально провезти в регіон. Правоохоронці вилучили понад 1400 літрів напоїв без марок акцизного продажу. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України».
Ще один факт незаконного транспортування алкогольної продукції викрили працівники поліції Донеччини спільно з працівниками патрульної поліції Краматорська у селі Майдан Краматорського району.
39-річний водій у цистерні асенізаційної машини перевозив алкогольні напої. Поліція вилучила понад 9 тисяч літрів алкоголю, майже на 500 тисяч гривень. За незаконне транспортування підакцизних товарів з метою збуту відкрито кримінальне провадження, частина 1 статті 204 Кримінального кодексу України.
Загалом у поточному році поліцейські викрили 40 кримінальних проваджень за фактами порушень у сфері господарської діяльності.
З метою виявлення порушників антиалкогольного законодавства працівники територіальних підрозділів та управління превентивної діяльності регулярно проводять профілактичні відпрацювання об'єктів торгівлі. З початку року задокументовано понад 1000 фактів реалізації спиртних напоїв, складено 1024 адміністративних протоколи за статтею 156 КУпАП «Порушення правил торгівлі алкогольними напоями».
Правоохоронці закликають громадян з розумінням ставитись до впроваджених заходів і не порушувати закон. Заходи щодо контролю ввезення та реалізації алкогольних напоїв триватимуть і надалі, до кінця дії періоду правового режиму воєнного стану.